Доброго ранку, діти! Давайте з вами пограємо в дидактичну гру "Весняне свято, так чи ні?" День Святого Миколая. Це весняне свято, так чи ні? Молодці, діти! Правильно, це не весняне свято. 8 березня. Це весняне свято, так чи ні? Так, молодці. Це весняне свято. Свято Івана Купала. Це весняне свято, так чи ні? Правильно, це не весняне свято. День сміху. 1 квітня, діти. Це весняне свято, так чи ні? Так, молодці. Це весняне свято. Новий рік. Це весняне свято, так чи ні? Молодці, діти. Так, це не весняне свято. Великдень. Це весняне свято, так чи ні? Молодці. Правильно, діти, це весняне свято. Різдво, діти, це весняне свято, так чи ні? Ні, діти, це не весняне свято. Молодці. Вербна неділя – це весняне свято, так чи ні? Молодці, діти, правильно, це весняне свято. Діти, ви молодці, ви дуже гарно пограли. До наступної зустрічі!